Є знижки представляють коко знижки травня на Магнибам 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Нефробам 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Сумчасті куниці виявились прихильниками опівнічної сієсти. Австралійські нічні хижаки, більш відомі як сумчаті куниці, виявились любителями подрімати близько півночі, що дотепер вважалося нетиповим для нічних тварин. Вчені вже назвали таку поведінку опівнічною сієстою і припускають, що вона потрібна тваринам для ефективного розподілу енергії між прийомами їжі. Біологи зібрали дані з фотопасток, які розташовані на північному узбережжі Австралії за останні 10 років. Опрацьовані файли показали, що в 4 із 5 популяцій сумчасті куниці мають два піки нічної активності – приблизно о 21 годині ввечері та о 3 годині ночі. А от близько півночі у них спостерігається період відпочинку. Причому на режим тварин не впливає ні пора року, ні фаза місяця. Наразі вчені не можуть точно сказати, в чому причина такої поведінки, однак мають декілька теорій. Згідно з однією з них, сумчасті куниці харчуються під час першого піку активності ввечері, відпочивають, щоб їжа мала час перетравитися, і ще раз вирушають на полювання, а на світанку засинають знову. Перевірити це вченим допоможуть подальші дослідження поведінки тварин.
Пивоваров!
А? Дивися, а?
Прем'єра. Сміємося, отже перемагаємо.
Це ж прогрес технологій. Ми зможемо розмовляти з собакою.
Батько наш Бандера, Україна мати.
Новий вечірній квартал у неділю о 19-й.